З таким народом, як нас, ми обов'язково здолаємо нашого клятого ворога і, зрештою, вже почнемо жити Богом даній нашій країні, вільні, незалежні. Уроки всієї війни не винесемо. Якщо ми далі будемо, якби прихильникам какої різниці, все інше, рано чи пізно ми знову запустимо війну, війну в нашій оселі.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. У нас сьогодні в гостях фронтмен суперкрутого українського гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Вітаю вас.
Е, привіт. <laughs>
Ви робите зараз надзвичайні речі. Та пісня, яку несете, вона підіймає дух не тільки на передовій, а й звичайному кожному українцю. От зараз та пісня, яку ви презентували, сьогодні, власне, виконували, що її банять скрізь в Фейсбуці, але ж народ, він все рівно її несе в масу.
Ну, так, напевно, що має бути. Ну, ми бійці ідеологічного фронту і, відверто признаюся, був період, коли не дуже хотілося співати, тому що півроку ми взагалі не виступали. У нас частину колективу я сьогодні називав, несе військову службу. Я вже звільнений в запас, також рік і два місяці служив в Збройних силах. От зараз от більше часу приділяємо, випустили один альбом, на виході ще один альбом. Будемо, скажімо, боротися нашою, нашою зброєю, піснею, словом ідеологічним таким напалмом.
Ви постійно долучаєтесь до всіх можливих благодійних заходів. Е, от які останні такі були яскраві, на що збирали гроші?
Ну, я очолюю вже більше десяти років благодійний фонд, називається «Подільська громада». От, це така організація, яку знають не тільки в Україні, не тільки там на передовій, а далеко в Європі, в цьому цілому світі, тому що напрямків діяльності дуже багато, це допомога безпосередньо військовим. Зараз ми, наприклад, там закрили декілька зборів, купували антидронові рушниці. Само собою, купуємо те, що вимагають наші бійці, це автівки, це амуніція, це квадрокоптери, це ті речі, без яких сьогодні вони не можуть якісно воювати. Ну і знову ж таки ми допомагаємо потерпілим районам. От гарна була програма спільно із нашими друзями і партнерами з інших країн. От ми е, збирали гуманітарний вантаж для постраждалих деокупованих районів Херсонської області. Ми закупляли їм портативні плити, газові балони, ті речі, які дають можливість їм бути відрізаним від благ цивілізації, можливість хоча б попити там чашку теплої кави, чаю.
Елементарні речі.
Да. Тому що такі речі не цінуються. Поки ти це все маєш, ти ніби його не цінуєш. Працюємо багато, тисячі тонн вантажів, Якби багато гарних справ, і це дякуючи нашим людям, дякуючи всім тим, хто не стоїть поруч, хто донатить, хто бере участь в благодійних програмах. Я думаю, що з таким народом, як нас, ми обов'язково здолаємо нашого клятого ворога і, зрештою, вже почнемо жити Богом дані нашій країні, вільні, незалежні і мирні.
Ну, інакше навіть не може бути, тому що ми тільки маємо перемогти. У нас немає іншого виходу.
Ну, зато і боремося, так що слава Україні.
Ви зараз сказали, що випустили альбом, а за час війни, я так розумію, назбиралося чимало пісень, які ще не випустили навіть.
Е, не так багато, тому що насправді не завжди був настрій, не завжди було бажання працювати. Тобто те, що, е, що було на душі, от воно вилилося е, в стрічки, от, от, віршовані, вони вилилися в музичні рядки, от вони вилилися в пісні, ті композиції, які ми записали. Альбом називається вісімнадцять плюс. Нам цього року виповнилося вісімнадцять років колективу. Це, можливо, трошки доросліша музика, от, але там є все те, що за ці вісімнадцять років люди звикли чути. Це і іронічні, іронічні сатиричні композиції, це і роздуми на якісь філософські теми, це і відверта лірика. Ну і знову ж таки, якісь заряджені оптимізмом речі, які дозволяють, надихають на трудові звершення і з гарним настроєм йти, якби це не було, не сумно звучало, напевно, що йти в бій.
На вашу думку, як легше українцям пережити війну?
Я не знаю, як таке поняття. Війну не можна пережити, тому що навіть якщо офіційно бойові дії закінчаться сьогодні, є дуже багато ран, які загоються, будуть гоїтися ще десятками років і сотнями років. Тому ми маємо бути готові до того, що цей тягар ми маємо нести ще не одне десятиліття, можливо, навіть не одне століття. От. Але головне з цього всього, напевно, що я б не ставив би так питання пережити. Я ставив питання, які уроки ми маємо винести, щоб це не повторилося в майбутньому. Тому що якщо ми уроки з цієї війни не винесемо, якщо ми далі будемо якби прихильником какої різниці все інше, рано чи пізно ми знову запустимо війну, війну в нашій оселі.
І все буде марно.
Так, ну, дуже хочеться, щоб вона не було марно.
Наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Хочу побажати, напевно, що всім швидшої перемоги, миру, хай збуваються мрії, щоб всі були здорові і щасливі.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!